Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. В нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні наше місто приділяє дуже велику увагу відділу освіти, е, діткам, які займаються в школі, які ще не займаються, і над цим теж працюємо. Е, сьогодні батьки пишуть заяви, е, ми їх обробляємо, ці, ці заяви, і е, до кінця неділі, і також на слідущу неділю вже будемо думати, як ми будемо працювати. Сьогодні я кожного дня е, маю такого листа, в якій, е, в якій гімназії, я зараз по-новому, в якій гімназії скільки було діточок на офлайн обученні, тобто це сидять за парти. На превеликий жаль, у нас тільки одна школа, Бурлача-Балковська гімназія. Е, Сьогодні там не навчаються дітки, дітки, бо нема там найпростішого укриття. Щось будемо думати. І, звісно ж, сьогодні збільшились заяви батьків, і ми будемо опрацьовувати і будемо вирішувати з кожним директором школи, тому що директор школи несе першу очередну відповідальність за, за діток. Так що повинні це розуміти. Директор школи несе, директор школи, вчителька, ну, я як мер, звісно, несемо відповідальність за діточок. І ми хочемо що зробити все правильно. Також хотів би сказати, що е, пройшов ісполком, е, дякую членам ісполкому, за замістителям, які було прийнято рішення, е, вже з четверга е, дітки будуть отримати так званий вітамінний завтрак, мабуть, там сніданок, і там буде яблучко, якесь печиво. Так що підтримуємо наших діточок і ще раз дякую членам виконкому за це. І далі ми будемо розглядати питання і, мабуть, чи кормити дітей, чи давати там малозабезпеченим якісь пайки. Ну, це питання роздивляється, тому що може бути тривога і, на жаль, така сьогодні ситуація. Так що робимо, робимо свою справу. Комунальні підприємства працюють. Сьогодні водоканал устраняє неполадки, там ще день-два, велика аварія, ну, всі з водою, всі з каналізацією, тобто, ну, працюємо, тому що є такі моменти, що, ну, треба робити, і які не, не потребують відкладання. Також всім би вам хотів би побажати тихої, мирної, спокійної ночі, без сирени і тривог, якщо це можливо. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.